Канада перетворюється в другу Індію, або Канада – це маленька Індія. Такі зараз заголовки дуже часто можна знайти в пресі тут в Канаді. Багато ютуберів про це розповідають, і деякі люди, канадці, про це говорять так само, що це надзвичайно глобальна і висока ситуація. Чи це дійсно так? Я хочу вам сьогодні це все розповісти. Чому так багато людей з Індії живе в Канаді? Чому саме людей з Індії до такої степені пускають та дають таку велику кількість документів та право на те, щоб залишитися в цій країні? Це надзвичайно важлива тема та й також цікава тема, бо часто індусів порівнюють до українських біженців. І якщо ви хочете дізнатися, чому, ви дізнаєтесь в цьому відео. Я вас попрошу, залишайте вподобайку, поширюйте відео, залишайте свою власну думку, таку дійсно щиру, таку, як ви думаєте, і підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Подивіться, що зараз відбувається, дорогі друзі. Українці знову рухаються в іншу сторону і дивляться зовсім інший контент. Українською мовою не дивляться, бо кажуть, нема такої інформації, кажуть, не цікаво, і знову поступово знову повертаються назад. Навіщо тоді все це робиться, якщо ви самі не хочете підтримувати своє рідне українське? Тому кожен з вас може робити великий внесок, якщо ви просто навіть залишите вподобайку, навіть залишите просто якийсь коментар, звідки ви мене дивитеся. Хіба це цього не вартує? Хіба це не вартує для того, щоб ми створювали один для одного контент українською мовою? Це потрібно також для нас, так само, як і кожній іншій національності роблять контент своєю мовою. Вони підтримують один одного, а в нас, бачите, постійно є це поділення, бо є можливість дивитись і рухатись куди інше. Якщо би не було, то би люди би дивилися. Але таке то життя, маємо те, що маємо. Якщо дивитися в 2013 році, наприклад, приблизно в рік видавалося 32 тисячі документів піару людям з Індії щороку. Зараз ця цифра досягла більше 100 тисяч в рік. Це дуже велика різниця і цікаво, що відбулося за 10 років. Ну, звісно, по-перше, побачимо і дивимося на те, як змінилася імміграційна політика Канади. Коли консерватори були при владі, імміграційна політика була досить така чітка і, знаєте, з таким, можна сказати, планом, який давав можливість людям приїжджати, давав можливість не переповнювати медичну систему, робочу систему та житловий сектор. І таким чином люди приїжджали, уряд отримав від того теж гроші, і самі люди могли та мали можливість працювати, знаходити роботу, і не було такої надзвичайно великої конкуренції. Але з новим урядом, новий уряд дуже сильно підсилив імміграцію, відкрив ширше двері, пустив більше людей і почав пускати людей з такою кількістю, що просто не зауважив, як швиденько це все просто перезавантажило систему. І давайте з вами будемо ще більш відвертішими. Чому саме стільки людей пускають іменно в Канаду з Індії? А все дуже просто. Канаді потрібно було дуже люди, населення. Якраз от у 2015 році до 2020 року Уряд Канади <clears throat> використовував багато грошей. Від того, що були великі витрати, їм потрібно було, щоб були якісь іммігранти, які приїжджали, потенційно сплачували податки, і більше і більше грошей йшло в банку уряду. Але бачите, що це спричинило? Це спричинило зовсім інше. Люди з Індії почали їхати в Канаду, тому що дуже багато було можливостей. Їхати на навчання, потім отримати зразу освіту канадську і йти працювати по спеціальності. І майже всі люди з Індії, які приїжджають, вони конкретно йдуть вчитись в Канаді. Вони приїжджають як тимчасові працівники, як студенти, як просто іммігранти, розумієте, зі всіх абсолютно секторів. І їдуть вони в Канаду, тому що Канада не може взяти інших людей сюди в такій самій кількості із-за свого холодного клімату. Більшості людей віддають перевагу теплішим країнам, і тому люди з Індії, вони не переживають, вони їдуть туди, куди пускають, де є можливість, і там, де вони можуть будувати нові сім'ї, нові можливості. І так як з Індії почали пускати більше і більше людей, а люди з Індії надзвичайно гуртуються. І це дійсно треба повчитися ще українцям від цього. Вони один одного підтримують, один одного протягують, створюють бізнеси. І ці бізнеси підтримують громадами. От відкрив, наприклад, один індус ресторан. Всі індуси пішли до нього, почали ходити, допомогли йому, розвинули його, і потім іншому відкрили. І всі разом теж пішли і відкрили той бізнес. І індуси почали працювати в різних сферах: в медицині, в IT, в житловому секторі, в страхових компаніях. Всюди почали заходити і потім рекомендувати своїх, звісно, родичів, друзів, таким чином підтримувати. В них дуже сильно є сімейні цінності, які вони не тільки залишають вдома серед своїх батьків, братів, сестер, а вони мають ці сімейні цінності, які стосуються абсолютно всіх. І тому вони виграють як громада. Вони виграють як громада, як найбільш успішніша громада тут в Канаді, бо вони фестивалі, райони, все абсолютно своя культура. Вони це все роблять і горді цьому, і вчать, і показують це іншим людям. І коли інші національності сидять тихо, по частинках, наприклад, так як наші люди, українці, вони сидять просто по частинках або відкривають кожен свій там маленький магазинчик, і кожен кожному створює цю маленьку конкуренцію, і ніхто не хоче нікого персонально дуже сильно підтримувати, і люди вибирають кожен свій магазинчик і ходять до тих, кого більше їм подобається. І за того українці теж дають собі раду, але не до такої степені гуртуються і не до такої степені мають велику громаду і не підтримують свою громаду. Тому що українська громада в Канаді дуже сильно поділена. Вона поділена на тих людей, хто приїхав 20 років тому назад, Ті, хто приїхав 10 років назад, і на новоприбулих, і тих, хто народився від українських батьків тут в Канаді. І вони всі, знаєте, сидять кожен по-своєму і тільки збираються, коли там обговорити когось, але коли йде справа дійсно до діла, то багато обіцянок, але мало допомоги. І це дійсно в нашій культурі серед українців ця заздрість деколи перекошує нам можливості того, як ми рухаємося вперед. Але давайте повернемося назад до того, чому так багато людей з Індії, чому називають Канаду другою Індією. Називають Канаду другою Індією, так як я вже вам і зазначив в пару пунктах, але також треба ще відзначити те, що ви тут побачите індусів в будь-якій сфері. Вони працюють не тільки на горі тепер, вони працюють і внизу. Колись вони внизу працювали тільки, і важко було їм попасти. Але коли пару чоловік почало попадати в різні сфери, вони використали свої можливості, щоб протягувати інших людей так само. І таким чином вони поступово, поступово забирають, можна так сказати, і створюють свою маленьку Індію всередині Канади, всередині цій країні. Зараз в просторах інтернету в Канаді дуже багато хейту різного стосовно цієї ситуації відбувається. Багато канадців не то що проти індусів специфічно, а просто в загальному проти імміграції. Канадці говорять, що багато іммігрантів – це є проблема. Канадці говорять, що країна пропала, що країна повернула не в той бік, що імміграція надзвичайно важлива, і всі люди, в тому числі індуси, які приїжджають, надзвичайно важливі і хороші для Канади, для розвитку країни. Але в таких великих кількостях, як пускають, недобре, і це привело країну до такої ситуації, в якій вона зараз сидить. І тому розпочинається різний хейт, канадці пишуть, канадці пробують протестувати. Але чи не запізно це з сторони канадців, чи не запізно це з сторони уряду, те, що вони зараз так сильно почали закручувати гайки та блокувати повністю тимчасових працівників, студентів та, звісно, видачу піару. Персонально, що я думаю, що ніколи не запізно щось почати, але Канаді точно треба буде як мінімум 10 до 20 років, щоб вийти з того місця, де вони є зараз. Тому що Канада дійсно перезавантажена країна. І українці, які зараз надіються на шанс на те, щоб отримати піар та документи, на жаль, це дуже далеко їм до того ще, до успіху, тому що країна просто не може брати фізично більше людей. І в тому числі це сприяло великій цій імміграції, тому, що відбувається. Але так, насправді, Канада має найбільше індусів після самої Індії, і тут дуже сильні є стосунки, і тому індуси хочуть постійно в Канаду. Але тепер вже важче і важче і важче сюди потрапити на даний момент. Але Люди вже приїхали, багато їх є, і вони освоїлися і поводять себе і почувають себе як в себе вдома. І не буду нічого казати. Працюють, працюють та сплачують податки і допомагають Канаді, як то кажуть, іти вгору. Що ви думаєте, друзі, на цю всю ситуацію? Мені дуже буде цікаво почитати в коментарях. Вам бажаю, як завжди, тільки самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.